Добрий ранок, 9 година ранку, 13 листопада. Ранкові новини економіки на каналі «Business». Business на каві без претензій. Київська влада вводить техекспертизу кав'ярень на колесах. Майже не сталося очікуваних черг на більшості пунктів російського кордону. Водії вже знали про зміни і вантажівок було в половину менше. Великі гроші з маленького непослуху. Скарги шкільних вчителів Джона Леннона підуть з молотка на онлайн-торгах. До кінця року «Нафтогаз» не збирається купувати російського палива. Про це повідомляє «Комерсант Україна». Джерело видання в НАКу пояснює таке рішення відсутністю потреби в закупівлі нових обсягів, бо запасів у підземних сховищах, а це 19 мільярдів кубічних метрів, достатньо, аби протриматися до січня. Ще минулого тижня віце-прем'єр Юрій Бойко заявляв, що «Нафтогаз» може зменшити імпорт російського газу у відповідь на формальний підхід «Газпрому» до боргів компанії вже за поставлений газ. Водночас Україна продовжує закуповувати блакитне паливо з Угорщини та Польщі. В коментарі телеканалу «Business» експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук підтвердив, що закачаного газу достатньо і лише дуже холодна зима може змусити «Нафтогаз» змінити своє рішення.
Якщо, знову ж таки, зима буде холодною, наприклад, температурний режим буде понижуватися, то Нафтогазу в будь-якому випадку доведеться все-таки закуповувати частину газу у Російської Федерації, у «Газпрому». І от тоді, безумовно, ключовим буде фактором наявність грошей.
Укроборонпром наростив виробництво на третину. Від початку року держконцерн виготовив продукції на 35% більше порівняно з таким самим періодом торік. Сума сягнула 9,5 мільярдів гривень. В концерні приріст пояснюють зростанням виробництва продукції на експорт за підсумками вересня наполовину. Натомість виробництво на внутрішній ринок трохи знизилося. Нагадаю, на початку листопада Укроборонпром відправив в Таїланд перших 5 танків, виготовлених в рамках міждержавних домовленостей. Загалом українське підприємство має поставити 49 одиниць техніки. Сума контракту понад 200 мільйонів доларів. У Києві пересувні кав'ярні хочуть зробити більш безпечними. Для бізнесменів, які торгують кавою та чаєм на вулиці, вводять обов'язкову технічну експертизу. Про дозвільну систему і заробіток кави на колесах Олексій Фролов.
Сергій Арент свій бізнес починав із облаштування кафетеріїв і громадських їдалень. Але перші серйозні гроші заробив на іншому. 2008-го Сергій заснував компанію із виготовлення торгових причепів.
После того, как в 2008 году случился кризис, то есть надо было что-то думать, какую-то альтернативу бизнеса, и как бы мы придумали эту тему. Первая инвестиция это было в пределах, наверное, 15 тысяч долларов. Нельзя этот вид бизнеса назвать стартапом, там со 100 долларов сделать миллион. То есть это очень сложно. Вот, то есть здесь нужны порядочные инвестиции.
Сергію пощастило, вже за рік справа окупилася. Сьогодні щомісячний оборот компанії складає до 15 тисяч доларів.
Если брать минимальная цена 19 тысяч гривен, максимальная может комплектироваться и до 10 тысяч долларов, смотря что мы туда будем делать и под какой вид бизнеса это будет. В среднем нужно 5 тысяч долларов.
Попит на причепи стабільно високий. Бізнес на колесах в Україні популярний. Якщо 5 років тому торгових причепів по всій Україні ледве назбиралася б сотня, то сьогодні майже кожен десятий МАФ пересувний.
Более упрощенная схема получения дозвольная, это является, скажем так, ну, упрощенная схема управления торговли выдает.
Власники пересувних торгових точок і справді мають менші проблеми із місцевою владою, адже не повністю підпадають під її юрисдикцію.
Справа в тому, що це не є елемент благоустрою, дана споруда. І в основному це сфера впливу ДАІ.
Головне – узгодити місце та провести туди електроенергію. Якщо ж торгувати на ярмарках, то дозволи взагалі не потрібні.
Місто повинно розробити місця, щоб вони не поплюжили там і нічого не порушували. Людина повинна заїхати зранку, поторгувати, вечором уїхати, прибрати біля себе. І вже ввечері, там о 6, о 7 вечора, щоб це місце було вільне.
Окупається торгова точка на колесах в середньому за рік, а от строк експлуатації не менше 5. Тому, переконують експерти, у найближчі роки пересувних магазинів в Україні стане у кілька разів більше. Кожен третій МАФ буде на колесах. Натомість стаціонарні потроху зникатимуть із вулиць великих міст. Олексій Фролов, Сергій Тихонов та Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Бізнес».
Депозити українців за 10 місяців виросли майже на 18% до 430 мільярдів гривень. За даними Нацбанку, гривневі вклади збільшилися на 33% до 245 мільярдів. Валютні вклади за цей період зросли на 2% до 186 мільярдів в гривневому еквіваленті.
На всьому українсько-російському кордоні запрацювали нові правила митного пропуску. На більшості пунктів перетину великих черг, як то передбачали, не сталося. Виняток єдине, що Бачівськ на Сумщині. Там, за інформацією місцевих ЗМІ, станом на вечір вишикувався 5-кілометровий затор. Температура повітря стрімко падала, рятувальники встановили пункт обігріву, де кожен водій може випити чаю. А от у сусідній Харківщині проблем немає. Репортаж з кордону Володимира Клюєва.
На пропускному пункті Дергачі на Харківщині спокійно, черг немає. Прикордонники готувалися до цього дня і залучили додаткових працівників.
Вчора ми очікували з 10-ї години, тобто ми збільшили майже вдвічі, але, як ви бачите, ажіотажу немає, накопичення немає, тобто перейшли в штатний режим.
Зокрема, черг вдалося уникнути завдяки тому, що і Міндоходів, і Харківська митниця заздалегідь попередили водіїв про нові правила.
З моменту введення нових правил жодного повернення Російської Федерації вантажного транспортного засобу не було. Працюємо в штатному режимі.
Самі водії кажуть, що хоч процедура і змінилася, великих проблем із перетином кордону немає. Втім, з першого разу пройти його вдалося не всім.
Но у меня есть страховой номер этого груза. Сейчас пойду пешком на ту сторону, узнаю. Если пропустят, значит, наши оформят. А если нет, значит, будем ждать другие документы.
Для зручності оформити страховку та заставу на вантаж можна прямо на пункті пропуску. Попри це, не всі водії зважилися на перетин кордону сьогодні. У перший день дії нових правил пункти пропуску на Харківщині подолало вдвічі менше вантажівок, ніж зазвичай. Володимир Клюєв, телеканал «Business».
Офіційна Варшава посилила заходи безпеки та візовий контроль. Про це попереджають в Міністерстві закордонних справ. Заходи пов'язані з проведенням у Польщі кліматичного саміту Організації Об'єднаних Націй, який стартував на початку тижня і триватиме до 23 листопада. Польська сторона вже повідомила посольство України в Польщі про ускладнення перетину кордону. Нагадаю, торік поляки видали українцям 1 250 000 шенгенських віз. Мережа кав'ярень Starbucks має заплатити понад 2,7 мільярда доларів за довгостроковий розрив контракту із компанією Kraft Foods. Таке рішення виніс арбітражний суд Нью-Йорка. Відповідно до угоди, укладеної ще в 88-му році, Kraft Foods постачала в роздрібні мережі каву під маркою Starbucks. Однак у 2010-му мережа кав'ярень розірвала угоду в односторонньому порядку. Kraft Foods звинуватили в порушенні умов контракту, зокрема неправильному управлінню брендом. У Starbucks кажуть, з рішенням суду категорично не згодні. Втім, фінансовий стан компанії дозволить виплатити призначену компенсацію.
Скарги шкільних вчителів Джона Леннона підуть з молотка. Їх продадуть на онлайн-торгах наприкінці місяця. Записи з ліверпульської школи для хлопчиків датовані 1955-56 роками. За кожну сторінку організатори аукціону планують вилучити щонайменше по 3 тисячі фунтів стерлінгів. Із представлених скарг зрозуміло. 15-річний Леннон штовхався, порушував дисципліну, підкладав кнопки на вчительське крісло, приліпив жувальну гумку в волосся учениці молодших класів. І це ще не весь список.
In his mouth.
Він багато спізнювався, близько 3 разів на день. Це справді цікаві документи, які підтверджують те, що я читав раніше, що Леннон був не дуже зацікавленим у школі.
Detention all the time. I mean.
І Національний банк України на середу не змінив офіційного курсу гривні до долара. А на міжбанку котирування євро піднялися на 5 копійок, а долара на 3 копійки. І це всі новини на цю годину. Ранкова група журналістів працює для вас ще годину. Наступний випуск о 10-й. Прокидайтеся з бізнесом, бо, по-перше, це цікаво, по-друге, дуже корисно. Нехай день буде вдалий.